2026 рік для Лева – це час, коли життя виходить на новий рівень. Ти позбудешся зайвого, зміцниш себе внутрішньо і навчишся діяти мудро, а не імпульсивно. Серце відкриється до нових почуттів, а шлях до нових можливостей. Диявол. На початку року можуть з'явитися спокуси, що виглядатимуть привабливо, але приховують загрозу. Легкі гроші, порожні обіцянки або токсичні люди, які підштовхуватимуть до ризикованих вчинків. Однак не хвилюйся. Помірність вчасно втрутиться і проведе тебе крізь усі пастки року. Ти відновиш внутрішню рівновагу, знайдеш гармонію у справах, стосунках і думках. Помірність стане твоїм надійним провідником, навчаючи діяти спокійно та зважено. Паж кубків. В наступному році на тебе чекають приємні сюрпризи, романтичні зустрічі і, можливо, поява людини, з якою ти відчуєш себе по-справжньому щасливою. Будь відкритою до почуттів і не бійся проявляти ніжність. 10 жезлів. Головна порада року – не перевантажуй себе. Скинь зайве і дозволь собі рухатись легше. Навчись ставити межі і обирати себе. Дихай вільно. Насолоджуйся моментом. І будь там, де тобі добре. Щасливою та впевненою в собі.